Сповідь. Пробую відповісти на декілька запитань. Таїнство сповіді, дорогі мої, це одно із семи таїнств Христової Церкви. Також сповідь називається покаянням. Перші століття сповідь мала різні найменування. Тертуліан називав сповідь розрішенням, блаженний Августин – примиренням. У сповіді як таїнстві відбуваються через священнослужителя церкви завдяки силі Святого Духа розрішення всіх свідомих гріхів, які вчинила людина після прийняття святого хрещення. Таїнство сповіді було засноване самим Господом нашим Ісусом Христом. Воскреслий Христос заповів своїм ученикам відпускати гріхи, сказавши такі слова. Він дмухнув і говорив їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а кому залишите, залишаться». Івана двадцять, двадцять два, двадцять три. Отже, священнослужителі церкви, як прямі спадкоємці апостолів, мають право відпускати гріхи. Священник в таїнстві сповіді виступає лише як свідок, а не як суддя. Через сповідь людина приступає до нового життя, змінює свої життєві орієнтири, отримує силу робити благі справи. Як правильно готуватися до сповіді? Щоб достойно приступити до таїнства святої сповіді, необхідно підготовку зробити, тобто згадати гріхи, які вчинила людина від останньої сповіді, і примиритися з ближніми. Якщо людина йде на першу сповідь, то їй необхідно сповідуватися з усіх гріхів, котрі вона пам'ятає з самого дитинства. Після сповіді бажано приступити до таїнства святого причастя, але буде потрібно взяти це дозвіл від духівника, тобто священника, що приймав сповідь. Це якщо сповідь перед самою літургією, бо може бути сповідь окрема від служби Божої. Тим, хто планує причащатися, додатково прочитати необхідні молитви та дотримуватися посту. У нашій церкві піст перед причастям за годину до служби Божої.
Ще існує дуже важливий момент у підготовці до сповіді – це вміти подолати в собі страх бути осудженим священником. Знайте, що священника ви не здивуєте. Він кожного дня приймає десятки сповідей. Також священнику заборонено відкривати тайну сповіді. Те, що сказано на сповіді, це таємниця. Як відбувається сама сповідь? Прийшовши в храм, необхідно сказати священнику, що ви хочете висповідатися, це якщо не в часі служби Божої. Вам покажуть місце, де має відбутися сповідь. До вас прийде священник, він з'ясує, чи немає перешкод до сповіді, тоді прочитає молитви, нагадає про щирість на сповіді. Далі той, хто щойно має сповідатися, підходить і розказує свої гріхи. В якому віці можна приступати до сповіді? До таїнства сповіді можна приступати християнину після досягнення семирічного віку та продовжувати регулярно сповідатися до кінця свого земного життя. Чи є випадки, в які людина не допускається до сповіді? Звісно, що є такі моменти. Наприклад, людина не хрещена, а душа привела її до храму. Не ж можна сповідати людей, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З ним священник може поспілкуватися, послухавши їх. Священник повинен повестися із людиною так, щоб людина відчула підтримку і розуміння її душевного стану. Чи можна приводити на сповідь психічно хворих людей? До участі в таїнствах церкви допускаються лише люди, які не створюють небезпеки для оточуючих. Психічні розлади є різними. Якщо людина хоч є хворою, але в храмі поводиться спокійно, то над такими людьми читається на сповіді розрішальна молитва. Наскільки детально потрібно розповідати священнику про свої гріхи? Приходячи на таїнство сповіді, каяльник повинен розпочати своє слово із визнання того, що він є грішним перед Богом і просить Бога про відпущення гріхів. Спочатку варто назвати важкі гріхи, а потім так звані повсякденні, не вдаючись до глибокої конкретики, без жодних імен, із чужих гріхів не сповідаємося. Широкий опис гріха може привести до того, що ми когось можемо осудити, але ми прийшли на сповідь, щоб покаятися у своїх гріхах, а не в чужих. Ми повинні вперше себе звинувачувати у гріху, а не когось.
Чи потрібно на сповіді розповідати про інтимні сторони життя? Чи має священник про це розпитувати? На сповіді потрібно говорити про всі гріхи. Блуд – це один з найбільш поширених гріхів, і він сильно уражає будь-кого. Під словом блуд розуміємо перелюб та сексуальні збочення, самозадоволення. Тобто необхідно назвати лише вид цього гріха, а не розповідати з ким, де і як це було вчинено. Апостол Павло говорить про цей момент так: а блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як належить святим. Ефесян п'ять три. Дійсно, священник може запитати із цього розряду, але він повинен робити це з метою допомогти людині покаятися. Однак пастир не може розпитувати про це в деталях. Чи справді, що людям, котрі живуть дошлюбним статевим життям або розписані в РАЦСі, але не мають церковного шлюбу, не можна приступати до сповіді? Кожен християнин має право на сповідь, окрім випадків, які ви перерахували на початку. За дошлюбні статеві стосунки священник може накласти епітимію у вигляді певних молитов чи поклонів і закликати до стриманості. Всі шлюби, які мають реєстрацію в державних органах, не можуть вважатися блудом, окрім випадку, коли одне із подружжя вже перебувало в першому церковному шлюбі, але його не розірвало. Також блудом вважається державний шлюб, якщо один із подружжя до державної реєстрації був ченцем. Що робити, якщо на сповіді сказав священнику неправду? Так буває, що людина через хвилювання не так висловилася або через сором скрила деякі гріхи. Замість прощення можемо отримати від Бога осудження. Тоді необхідно набратися сміливості і знову приступити до сповіді і розповісти все, як є насправді. Пам'ятаємо, що ми сповідаємося Богу, і Він знає все досконало, його не обманеш. У яких випадках священник може не відпустити гріх? Я знаю лише одне виключення – це відкрита насмішка над гріхами і сповіддю. Хтось привів людину насильно до храму, і вона каже на сповіді, що їй сповідь не потрібна. Тоді священник не може дати розрішення. І якщо людина не кається за свій гріх.
Як часто потрібно сповідатися? До таїнства сповіді потрібно приступати по душевному поклику. Однак в церкві склалася традиція обов'язкової сповіді в період багатоденних постів, які є чотири в році, на день народження, в день ангела, а також перед важливими життєвими моментами, наприклад, перед вінчанням, лікуванням, від'їздом на тривалий час і так далі. Інколи після сповіді людина до кінця не отримує душевного полегшення. Це може бути із різних причин. Таким людям варто частіше сповідатися, більше молитися і творити милостиню. Ознакою прощення гріхів є душевний мир. І наостанок, щодо сповіді у тепер у воєнному стані, коли ми всі ненавидимо наших вбивць, які вбивають наших дітей, мирне населення. Дорогі мої, ми не ведемо загарбницької війни, ми боронимо своє. І те, що в нас є гнів, ненависть, бажання помсти і смерті, не є таким гріхом, з якого ми не можемо отримати розрішення. Здається, що це було би ненормально, коли би ми по-іншому ставилися до того. Тому спокійно приступаємо до сповіді, але визнаємо це ж, що у нас є ненависть і бажання помсти чи смерті для наших ворогів.
Християнське розуміння гріха. У Святому Письмі гріх – це зазіхання людини на повну автономію від Бога та на самочинне вирішення того, що є добре, а зле. Йдеться про моральну та екзистенційну автономію та розрив всякого стосунку з Богом, який він зі своєї творчої та спасительної ініціативи встановив з людиною. У богослов'ї поняття гріх має два основні трактування. Перше. Гріх – це протиприродній вчинок, який проявляється у вигляді свобідного та добровільного порушення Божої заповіді. Це хвороба особи, її неміч, що є наслідком її недостатньої участі в Божому житті. Друге, гріх – це відвернення особи від Бога, наслідки якого стосуються в першу чергу самої людини, а через неї людської спільноти загалом та всього створеного світу.
В традиції нашої східної церкви вважається, що гріх – це насамперед стан, який згодом проявляється у вигляді вчинку. Такий стан може бути, перше, добровільним. Гріх Адама, як гріховний стан впалого праотця, був наслідком його свобідного вибору, а тому був добровільним. У такому напрямі відбуваються й інші гріховні дії, які в результаті закріплюються як стан. Друге, недобровільним. Всі ми народжуємося в стані гріха, що означає підпорядкування вищого нижчому, особового природньому. Тому, адже кожен, коли особа виховується у гріховній спільноті, то мимоволі перебирає її моральні вади та відтворює в собі стереотип загальноприйнятого гріховного стану. Ось чому в богословії святих отців розвинулося вчення про добровільні та недобровільні гріхи, яке ґрунтується насамперед на аналізі гріховного стану особи, що проявляється згодом у вигляді людської дії. Однак треба врахувати, що до виду недобровільних гріхів належить не тільки гріховний стан, але і гріховний акт, до якого особа може бути причетною навіть без своєї на те згоди. Тут радше йдеться про об'єктивне зло, яке може зробити людина, але за яке вона не несе повної особистої відповідальності. Людина, яка живе в цьому стані, ще не готова осмислити стану гріха, а тому не вважає гріховними дії, які з цього стану випливають. Як і на Сході, на Заході було прийнято класифікувати гріхи за ступенем важкості захворювання особи, її узалежнення від лукавого, тобто розрізняти силу впливу на діючого суб'єкта того морального зла, в якому особа задіє свої сфери. Говорячи про гріхи, не можна вважати їх якимось актами, відокремленими від особи. Фактично існують не гріхи самі по собі, але ще грішні люди.
Залежно від природи гріховних учинків та рівня задіяності діючої особи, їх поділяють на гріхи легкі та важкі. Якщо предмет вчинку, його намір чи мета відповідають важливій особовій цінності, наприклад, заповіді Декалогу, це із десять Божих заповідей, то особа, звичайно, переживає його не поверхово, а глибоко та рішуче. Зовнішня дія є наслідком внутрішньої моральної дії. Така дія глибоко проникає в моральну істоту і залишає на ній глибокий слід. Якщо такий вчинок є морально злим, то він важко ранить діючу особу. Важливість учинку впливає на важкість шкоди, яку він несе для людської істоти. Морально злий вчинок, що глибоко зневажив Бога і ближнього та наніс глибокі рани діючій особі, називається важким гріхом. У випадку, якщо особа не до кінця задіяна в такому вчинку і з певної причини не переживає його всім своїм моральним єством, то такий гріх за умови незначної шкоди, яку він наніс діючому суб'єкту, іншій особі, вважається легким. Папа Павло шостий дає таке визначення важкого гріха. Відповідно до традиції церкви, важким гріхом називаємо такий акт, за допомогою якого людина свідомо і добровільно відкидає Бога, Його закон, заповідь любови, які Бог їй пропонує, звертаючись при цьому до себе самої, як до створеної істоти. Це може відбуватися у прямий та формальний спосіб, наприклад, у гріхах ідолопоклонства, відступництва та атеїзму, або в інший подібний спосіб, як, наприклад, непокорі Божим заповідям у тяжкій матерії. Залежно від того, як гріховні вчинки впливають на життя людини у Христі, як задля них змінюється особистий стосунок людини з Богом, її поділяють на смертні та повсякденні. Внаслідок смертного гріха особа перериває особистий стосунок любові з Богом, закриваючись на божественну благодать. Бог не може нічого зробити.
Такий вчинок глибоко ранить діючу особу та вбиває її особове сопричастя з Христом, а також руйнує її чисто людський природний аспект. Унаслідок такого вчинку людина губить справжню свободу та впадає в залежність від гріха. Таким чином, важкий гріх завжди є смертним. Унаслідок повсякденного гріха послаблюється інтенсивність участі людини в божественній благодаті. Легкі гріхи стримують розвиток життя у Христі, роблять неповноцінною іконічну сутність людської особи, зменшують уподібнення образу Божого в людині до його архетипу. Щоденний чи легкий гріх – це людина свідомо або недобровільно, добровільно, але несвідомо, не має добровільності всіх тих аспектів. Він має, щоб тяжким був, має бути свідомим і добровільним. В людському стосунку легкий гріх проявляє себе як повсякденний. На загал можна сказати, що смертні гріхи – це дії, що суперечать любові до Бога, а повсякденні гріхи – це вчинки, не до кінця пронизані любов'ю Бога.
Як звільнитися від гріха? Гріх манить своєю спокусою, гріх дуже часто подобається, гріх має красиву обгортку, та всі практично розуміють, що природа гріха є руйнівною для людини. Чи це обман, чи злоба, чи образа, чи п'янство, чи куріння, чи наркотики, чи корупція, чи блуд, чи злодійство. Список можна продовжувати до безконечності, і всі ці пороки обов'язково руйнують. Правда також і в тому, що не всі зможуть звільнитися від цих гріхів. Можливо, людина б і хотіла, та не може. Гріх має силу, і чим більше людина знаходиться в гріховному стані, тим і більша залежність від цього руйнівного явища. Розуміння того, що потрібно звільнитися від гріха, є по суті першим і необхідним кроком, щоб звільнитися від порочної практики, яка руйнує не тільки власне життя, але життя рідних. І чим швидше починаєш це розуміти і вживати хоч якихось кроків до звільнення від гріха, тим і швидше прийде звільнення. З цього випливає наступне правило. Потрібно якомога швидше залишити гріховну практику. Чим менше часу у гріху, тим і менша залежність. Але саме по собі звільнення не відбувається. Оскільки гріх і прокляття є духовною залежністю, то і звільнення відбувається в духовному вимірі.
У цьому напрямку і є унікальність місії Ісуса Христа – спасти людей від їхніх гріхів. Саме це було одним із головних завдань Христа, коли Він прийшов на землю – показати шлях спасіння від рабства гріха, як сказано в Біблії. Бог спасе Він людей своїх від їхніх гріхів, каже Євангеліє від Матея. Своїм життям та воскресінням Він виявив спасаючу силу для кожної людини від рабства гріха. Коли людина по вірі приймає істину, що Ісус Христос жив і воскрес заради її спасіння, приходить духовне звільнення. Для початку цього звільнення обов'язково і найнеобхіднішою умовиною для кожного є усвідомлення в необхідності розкаяння та розкаяння за власні гріхи. Саме чітке усвідомлення хибності своєї поведінки та щирий сум та жаль є важливою вихідною духовною точкою до звільнення від рабства гріха. Наступним кроком має бути визнання своєї потреби в силі Христа та прохання про допомогу. Він, а не ми самі, може звільнити нас від сили гріха. Він звільняє від прокляття. І найголовніше – бажання і усвідомлення, що власного майбутнього не може бути без Ісуса, бо Він – дорога, правда і життя. Отож, коли гріх чи прокляття мучить вас, варто знати, що є Спаситель від цього зла, і це Ісус Христос, якого варто знайти.
Християнське розуміння гріха. У Святому Письмі гріх – це зазіхання людини на повну автономію від Бога та на самочинне вирішення того, що є добре, а зле. Йдеться про моральну та екзистенційну автономію та розрив всякого стосунку з Богом, який він зі своєї творчої та спасительної ініціативи встановив з людиною. У богослов'ї поняття гріх має два основні трактування. Перше, гріх – це протиприродній вчинок, який проявляється у вигляді свобідного та добровільного порушення Божої заповіді. Це хвороба особи, її неміч, що є наслідком її недостатньої участі в Божому житті. Друге, гріх.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!